Вас вважають, як в Жириновського, в, в Кремлі був Жириновський, який говорив те, що на умі в Кремля, і таким чином це були такі пробні кулі, які закидалися в суспільство, а потім ці ідеї ставали популярними.
Е, та,
Багато хто вважає, що і ви. Це такий Жириновський у Єрмака і Зеленського.
от я е, теж, знаєте, це якщо натягувати сову на глобус, тобто натягувати ментальність російську на нас, тому то справа. У нас неможливий Жириновський, тому що ми не тоталітарні. І е, те, що е, я побудувала свою комунікацію таким чином, повторююсь, це наслідок внутрішньої і зовнішньої адвокації, тому що часто я отримую негатив від керівництва, тому що підняла те чи інше питання. Я нічого...
Ну, ви отримуєте не такий негатив, як, наприклад, Бутусов, який говорить те саме, що ви, але офіс його ненавидить, в той час, як вас ненавидять.
Секунду. Та тому
Там, я не знаю, військові, ви кажете, стратком чи хтось іще. Але офіс ніколи вас персонально не атакував до кейсу Литвина.
до кейсу Литвина в мене було ряд, але це ж особистісні перепалки.
Це особистісна перепалка, я теж так вважаю.
Да. Так, е, я не думаю, що...
Тому ви представниця «Слуги народу».
Ні, дивіться, ні, диві...
Ви говорите ті речі, які не може собі дозволити.
я не представниця, е, секунду, я не представниця «Слуги народу», але я ж кажу, тут ви так описали, знову, щоб мене спровокувати, е, не, де у вас докази, що е, Юру Бутусова ненавидить офіс?
<laughs> Ну чому це? Я думаю, кожен задається цим питанням. Ну, в нього є образливі прізвиська, які йому в офісі говорять.
Він, він час, він до сих, дивіться, можуть з'являтися в якихось каналах якісь там повідомлення, щось, якісь перепалки мати місце. Але Юрій Бутусов є і публікує сенситивну інформацію. Ну, тобто це значить, що у нас зберігається свобода слова.
Ну, не кожен просто має таку вагу, як Юрій Бутусов, і може собі дозволити робити такі речі.
Мало того, а що значить? Так вагу людина формує сама собі. Ніщо не може позбавити вас особисто честі і гідності вашої. І моя робота і моє право, умовно кажучи, не знаю, як це назвати, писати,
То вам ваше право вам дає не корочка «Слуги народу», а, як ви вважаєте, ваш інституційний вплив завдяки вашій діяльності депутатській.
це мій характер. Ну, тобто я витримувала різний тиск з різних боків. І військо, теж військове керівництво – це ж теж влада, це частина цієї всієї владної сім'ї, так? Але ж і не тільки, і від, і від політичного керівництва, і від опонентів до політичного. Я в той чи інший момент була невигідна всім, або кожному, або окремо кому.